Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 27 липня. На Київщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 25 та вночі від плюс 20 до плюс 23. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Києві буде стояти ясна погода. Дощ не очікується. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 28 до плюс 25 вдень та вночі від плюс 18 до плюс 22. Вже з самого ранку у Житомирі розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Дощ не прогнозується. На Чернігівщині вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 24 та вночі від плюс 17 до плюс 23. Ввечері небо у Чернігові затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода. Без опадів. На Сумщині денна температура буде від плюс 30 до плюс 25, а вночі від плюс 18 до плюс 22. У Сумах хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Дощ не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 30 до плюс 25 та вночі від плюс 19 до плюс 24. До вечора хмари, що панували в небі у Харкові весь день, заберуться геть, без опадів. На Донеччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 31 до плюс 25, а вночі від плюс 17 до плюс 26. День буде хмарним. З самого ранку у Донецьку небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади відсутні. На Луганщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 33 до плюс 25 та вночі від плюс 17 до плюс 25. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Луганську буде зберігатися похмура погода. Дощ не очікується. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 28, а вночі від плюс 21 до плюс 26. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора в Одесі буде триматися ясна погода. Опади не передбачаються. На Миколаївщині вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 27, а вночі від плюс 20 до плюс 25. Ввечері у Миколаєві на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Без дощу.
У Херсонській області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 28, а вночі від плюс 21 до плюс 25. У Херсоні майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, опади не очікуються. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 27, а вночі від плюс 22 до плюс 26. У Запоріжжі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опади не очікуються. На Кримському півострові очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 23, а вночі від плюс 19 до плюс 24. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Сімферополі з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки та до кінця дня погода буде ясною. Без дощу. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс 27 до плюс 23, а вночі від плюс 15 до плюс 20. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Львові буде триматися ясна погода. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 26 до плюс 23 вдень, та вночі від плюс 15 до плюс 20. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня в Івано-Франківську буде стояти ясна погода. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області денна температура буде від плюс 27 до плюс 24, а вночі від плюс 16 до плюс 20. У Тернополі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Без дощу. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 26 до плюс 25 та від плюс 17 до плюс 19 вночі. Ранок у Чернівцях буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не прогнозується. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 29 до плюс 25, а вночі від плюс 15 до плюс 20. Увесь день в Ужгороді утримається ясна погода. Дощ не прогнозується. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 23 та від плюс 15 до плюс 18 вночі. Увесь день в Рівному утримається ясна погода. Опади не очікуються. На Волині денна температура буде від плюс 26 до плюс 23 та від плюс 16 до плюс 20 вночі. Вдень у Луцьку на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Хмельниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 23, а вночі від плюс 16 до плюс 19.
У Хмельницькому похмурій ночі на зміну прийде ясний ранок та день, хмари на небі з'являться лише ввечері. Опади відсутні. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 32 до плюс 26 вдень та від плюс 21 до плюс 24 вночі. У Кропивницькому ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною. Дощ не передбачається. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс 28 до плюс 25, а вночі від плюс 19 до плюс 23. Ввечері у Полтаві на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. У Черкаській області денна температура буде від плюс 29 до плюс 27, а вночі від плюс 22 до плюс 23. Хмари, що вкривали небо у Черкасах вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Дощ не передбачається. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс 29 до плюс 25 та від плюс 22 до плюс 24 вночі. Ранок та день у Дніпрі будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Дощ не очікується. На Вінниччині температура вдень буде від плюс 27 до плюс 23, а вночі від плюс 17 до плюс 20. У Вінниці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Гарного, тихого вам дня. Бережіть себе і до нових зустрічей.